Армія оборони Ізраїлю – це не просто інституція, яка виконує оборонні функції. Вона спрямована також на виховання фізично і психологічно здорового, розумного патріота країни, поваги до історії єврейського народу, його культури і духовних цінностей. Крім цього, в Цахал немає того, що називають дідовщиною. Таке явище було масовим у радянській армії і досі поширене в російській. Це відбувалось через те, що в масовій призовній армії в одних підрозділах служили люди різних років призову. В українській армії це можна було спостерігати в дев'яностих та на початку двотисячних як інерцію. Поступово воно зникало, адже була поширена служба поруч з домом, що дозволяло призовникам зберігати соціальні та інші зв'язки. Також в дві тисячі десятих термін строкової служби став складати вісімнадцять місяців. За прояви дідівщини в ізраїльській армії військових притягують до кримінальної відповідальності, а військовий підрозділ розформовується. Саме такий підхід і високий рівень міжособистісних відносин в ізраїльській армії формує повагу до збройних сил і підвищує мотивацію призовників. В Ізраїлі є кримінальна відповідальність за ухилення від служби в армії у вигляді позбавлення волі на два роки за неявку у призовний пункт та на п'ять років за ухилення від служби. В Україні також передбачена кримінальна відповідальність за ухилення від служби в армії під час мобілізації, а також адміністративна за порушення правил військового обліку, ігнорування повісток про уточнення даних чи В Л К. Але зараз в умовах загальної мобілізації до мільйонної армії під час повномасштабної війни складно, якщо взагалі не неможливо адмініструвати цей тип масових правопорушень, насамперед порушення правил обліку.